Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного понеділка одинадцятого березня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Рейтинг прогульників. Двоє депутатів міськради минулоріч не були на жодному сесійному засіданні. Це обранці від Партії регіонів Ігор Дедишин та Володимир Пасічник. Покинула на призволяще. У Червонограді жінка залишила новонароджену дівчинку у під'їзді багатоповерхівки. Перемога над конкурентками. Львівська гандбольна «Галичанка» удома двічі обіграла свого найближчого переслідувача херсонську «Дніпрянку». Рейтинг прогульників. Двоє депутатів міської ради минулоріч не були на жодному сесійному засіданні. Це обрані від Партії регіонів Ігор Дедишин та Володимир Пасічник. Це дані секретаріату ради. Натомість є тридцять два міських обранці, які не пропустили жодної з вісімнадцяти сесій. Переважають у цьому списку представники найбільшої фракції ВО «Свобода». Вони ж є рекордсменами за кількістю депутатських звернень і запитів.
Інформацію про відвідування депутатами сесії, а також про їхні запити та звернення у Раду подала громадська організація «Львівський прес-клуб». Якщо вірити даним секретаріату Ради, двоє обранців регіоналів не було у дві тисячі дванадцятому на жодному сесійному засіданні. Їхній однопартієць Андрій Мочарський та позафракційний Ігор Гладиш пропустили по сім сесій. Роман Федишин від Аграрної партії та Олексій Луців від «Нашої України» по вісім. А Петро Адамик від «Удару» та Іван Рудницький з партії «За Україну» по дев'ять.
З цього урок повинен зробити виборець. І, ті, і урок тільки один, що коли ми голосуємо, ми повинні завжди аналізувати попередній досвід е, роботи е, депутатів, як вони себе, як вони себе показали, будучи депутатами міської ради.
тридцять двоє депутатів натомість не пропустили жодної сесії, переважна більшість з них – свободівці. До цієї фракції належать ті депутати, які є авторами найбільшої кількості звернень і запитів до міської влади – Василь Горон, Іван Лещишин, Ірина Шалаковська та Людмила Шикета. Позмагатися з ними може хіба Юрій Кужелюк з України Соборної. Натомість є двадцять депутатів, які не подали жодного запиту. Експерти констатують, здебільшого люди просто не знають своїх обранців.
Попередній досвід виборів до міської ради був пропорційний, і самі виборці вже відвикли від того, що їм потрібно звертатися до депутатів. Вони не знають своїх депутатів. І, звичайно, друга причина – це є, власне, вибори, які вони були. А ми пам'ятаємо, що вони були фактично брендовими і голосували виборці не за особу, а голосували за бренд партії, не знаючи особи фактично, за яку вони голосували.
Практично неможливо відслідкувати роботу депутата у комісії, а вона не менш важлива, ніж відвідування сесій. Однак інформація про їх діяльність майже не оприлюднюється.
Можливо, в ідеалі кожна комісія було б добре, якби мала якийсь свій підрозділ, який б наповнювався на сайті. Я не кажу про окремий сайт. Дуже добре, що у нас є два окремих сайти міського голови і депутатів. Це, це Сприяє більшій відкритості. Якби ще кожна комісія мала якусь свою там рубрику, я не знаю, як це назвати, на сайті, де би видно було, що відбувається. Хай це не протоколи, хай це буде коротке резюме, що ми збиралися, таке-то розглянули і так далі. Тоді ти можеш послати в крайньому випадку якийсь інформаційний запит чи перевірити якимось іншим чином, про що йшла мова, які це мало наслідки. А цього всього немає.
Понад те, згідно з законодавством, проекти рішень Ради мають бути оприлюднені не пізніше, як за три дні до сесії. Ця норма у законі існує давно, але здебільшого на неї не зважають. Якби ця та інші норми виконувалися, контролювати діяльність депутатів було б значно простіше, кажуть експерти.
Комунальні афери, майже шістдесят відсотків втрат води, зловживання на сім мільйонів гривень і непродумана кадрова політика. Такі звинувачення керівництву Львівводоканалу висуває депутатський корпус міста. Міські обранці кажуть, свою роботу завершила тимчасова слідча комісія. Її висновки вражають. Зловживань більш ніж достатньо. Причому розпочались вони, коли виконувати обов'язки директора розпочав новий керівник Степан Пакіш. Проти нього протестують і самі працівники Львівводоканалу. Вони створили страйковий комітет і подали звернення до прокуратури. Подробиці конфлікту у сюжеті Степана Грацюка.
Роман Пюлик – один з тих працівників Львівводоканалу, який не згідний з політикою нового керівництва. Він не тільки приєднався до страйкуючих, але й очолив їхній комітет. Каже, всі негаразди на підприємстві розпочалися, відколи виконувати обов'язки директора розпочав Степан Пакіш. Його прихід водоканалівці одразу відчули на власній кишені. І без того копійчані зарплати ще знизилися. Мовляв, новий очільник підприємства не вважав за потрібне виконувати трудові та територіальні угоди.
Що територіальна угода гласить? Вона ставить за базу мінімальна зарплата, помножена на коефіцієнт один і два. У мене вона взагалі є, я міг би показати, якщо вас цікавить. Множиться на коефіцієнт галузевий, тобто наша галузь водопостачання – це коефіцієнт один і три, там вказано конкретно, і на посадові коефіцієнти. Тобто, якщо перший розряд одиничка, другий там один і один, третій один і два. Оце все, що по закону ми просимо, щоб нам дали в зарплату. Нічого надлишку ми розуміємо, що нема звідки брати ще що, не вимагаємо.
Працівники підприємства кажуть, у той час, як їм знизили зарплату, на Львівводоканалі з'явилися нові відділи і посади. Їх очолили люди з оточення Степана Пакіжа. На думку депутатів, такі зміни у структурі підприємства є повністю зайвими.
При тому, коли немає коштів для того, щоб збільшити заробітну плату працівникам, створюються нові відділи, зокрема відділ маркетингу. Маркетинг, я думаю, ну, якщо хтось не знає, це є просування товару по ринку. Яке може бути просування товару Коли це є природня монополія.
Найбільше негараздів міські обранці знайшли у господарській частині. Депутати говорять, втрати води на підприємстві сягають майже шістдесят відсотків. Про жодну рентабельність, звичайно, навіть і не йдеться. В той час Львівводоканал просто обкладений штрафними санкціями. Виявляється, що очисні споруди давно не справляються із своєю функцією, а підприємство навіть не має дозволу на спецводокористування, тобто монополіст працює незаконно.
На рахунок документів, котрі би підтверджували можливість підприємства займатися своєю діяльністю. У мене питання, а чи є дозвіл на спецводокористування Львівводоканалу? Відповідь – ні, нема. Він завершився, закінчив свою дію ще наприкінці минулого року. Тобто підприємство працює без дозволу на власну діяльність.
Андрій Яворський говорить, відсутність дозволу на видобування – це штраф у сотні мільйонів гривень. За минулий рік він може скласти двісті мільйонів. На самому ж підприємстві виправдовуються, звинувачення депутатів є безпідставними. До прикладу, це стосується втрат води.
Ми виявили, що втрати води на Львівводоканалі складають п'ятдесят вісім процентів. Але це не є вода, яка витекла, це вода не до обліку в більшій своїй, в більшій своїй цифрі. Ми порахували, що зробили кілька експериментів і побачили, що найбільші втрати у нас йдуть в будинковому, в будинку. Ми поставили будинковий облік, і різниця між будинковим лічильником і сумою квартирних лічильників складає в середньому тридцять відсотків. Це надзвичайно великі цифри.
Тим не менше, тепер на найближчій сесії міськради депутати знову вимагатимуть від мера, щоб він призначив нового керівника Львівводоканалу. Тож далі буде. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, ен те а Новини.
Покинула на призволяще. У Червонограді жінка залишила новонароджену дівчинку у під'їзді багатоповерхівки. Знайду виявила мешканка будинку. Немовля доправили до Львова спеціалізоване відділення для новонароджених. За словами медиків, дитина на вигляд здорова, а правоохоронці тим часом встановлюють особу жінки, що підкинула немовля.
Загорнуту у ковдру дівчинку знайшли у під'їзді одного з червоноградських будинків. Спеціалісти, які прибули на виклик, встановили, що Зната народилася доношеною. Важила майже три з половиною кілограми, з ростом п'ятдесят сантиметрів. І на вигляд дівчинка виглядала здоровою.
Виявилося, що те новонароджена дитина, судячи по стану пуповини, загальному вигляду шкіри, дитинка новонароджена була, її відразу забрали в пологовий будинок, вона навіть не встигла ще змерзнути, бо я спілкувалася з лікарями з пологового будинку.
Стан її був дещо нестабільний, і в зв'язку з тим, що все-таки ми є спеціалізованим відділенням, не знаючи обставин народження тої дитини і її тих кілька годин чи днів життя, дитину скерували до нас. Зараз стан дитини є середньої важкості, вона втримує температуру тіла, вона сама смокче, звичайно, вимагає дообстеження.
Дівчинку знайшли дев'ятого березня. Очевидно, їй було всього три-шість днів від народження. Відтак над ім'ям і прізвищем та по батькові, що потрібно для тимчасових документів, довго не розмірковували. Марта Тарасівна Шевченко.
Ну, прізвище дали Шевченко, так вона родила на вулиці, залишили на вулиці Шевченка. Ну, кличемо її Мартуся. Та як було восьме березня, Мартуся кличемо Мартуся Тарасів. Та як було Тараса. Як буде складатися далі доля, ми не можемо сказати, але на даний час маємо таку красуню в нашому відділенні.
Мартуся, кажуть лікарі, добре їсть тричі на день. Матері, які відвідують своїх діток у відділенні, діляться підгузниками і увагою до знайди. За словами персоналу, дівчинка дуже чутлива до доброго слова.
Дівчинка спокійна дуже, любить руки. В сні, видно, щось сниться, і вона любить сміятися. Підсміховується, бо навіть тут рядом мами є, вона так на нього звертає увагу, задивляється, прийме свою дитину, її, знаєте, і вона розуму от, може подавати такі от звуки. Як для неї, то й взагалі дитина змалку практично сирота, але є шанс на життя. Ми надіємося, що вона знайдеться. Правда, Мартусечка?
За яких обставин народилася дитинка і хто її матір, з'ясовують правоохоронці. Якщо виявиться після обстежень, що дівчинка здорова, медики передадуть її до представників органів опіки. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, ен те а Новини.
Зима нагадала про себе. Львівським комунальникам довелося боротися з несезонними сніговими заметами. Прибирати місто від опадів нині виїхало тридцять вісім одиниць техніки. Аби повністю очистити вулиці, машини прибиратимуть цілодобово.
Техніка виїхала на прибирання орієнтовно в сьомій ранку. На сьогодні ситуація на ту хвилину вже, звичайно, змінилась, тому що температура падає, сніг стає. З сьомої ранку почали посипати, прибирати. Єдиний варіант – це, знаєте, поскоріше ту зиму відіпхати. Я думаю, ще пару днів помучимося, вже буде весна, тоді масово будемо приступати до ремонту доріг.
Відсвяткували. Четверо осіб із травмами різного ступеню важкості опинилися на лікарняних ліжках. Такі наслідки Д Т П, що трапилося восьмого березня у мікрорайоні Рясне. За попередніми даними, водій легковика «Деу Сенс», виїхавши на зустрічну смугу, не впорався з керуванням і протаранив Volkswagen Golf. На щастя, обійшлося без летальних випадків. Втім, вибиратись з автівки водію-порушнику спеціальною технікою допомагали надзвичайники. За фактом дорожньої автопригоди триває досудове слідство.
Купа металевого брухту та п'ятеро потерпілих – такі наслідки зіткнення двох легковиків «Део Сенс» та «Фольксваген Гольф». Д Т П на вулиці Шевченка, чотириста вісімнадцять, що у мікрорайоні Рясне, трапилось восьмого березня близько півночі. вісімнадцятирічний водій «Део» із трьома ровесницями на задньому сидінні, виїхавши на зустрічну смугу, врізався у «Фольксваген Гольф», за кермом якого був тридцятидев'ятирічний львів'янин. На щастя, чоловік не постраждав. А ось молодика разом із подружками госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги. Аби витягнути горе водія із вщент погнутої машини, рятувальникам довелось застосувати спецтехніку. Зараз спеціальна комісія проводить досудове розслідування. Тоді і стане достеменно відомо, за яких обставин трапилась Д Т П.
Як крізь землю провалився, майже шість годин півсотні рятувальників блукали під земеллями Львова у пошуках двадцятисемирічного львів'янина. У міський колектор хлопець заліз у Шевченківському районі Львова на вулиці Лінкольна, а вибрався за містом аж у селі Кривчиці. На щастя, мандрівка каналізацією виявилася для молодика не надто небезпечною. Після огляду бригади швидкої його доправили до лікарні, а вже наступного дня він самостійно покинув медустанову.
Повідомлення про те, що двадцятисемирічний львів'янин зник у міській каналізації, до надзвичайників надійшло дев'ятого березня близько вісімнадцятої години. Дзвонив товариш потерпілого. Коли на місце події прибули рятувальники, виявилося, що хлопці самі залізли у залишки недіючого залізобетонного колектора, що з'єднувався з головним каналізаційним колектором Львова. Всередині один із молодиків пропав. Майже п'ятдесят рятувальників разом із працівниками Львівводоканалу до двадцять третьої тридцять прочісували тунелі вулиці Лінкольна, Чигиринської та Пластової. Втім, хлопця так і не знайшли. А вже близько опівночі він сам вибрався з-під землі і втратив свідомість. Перехожі викликали швидку, яка доставила мандрівника до лікарні. Втім, уже наступного дня чоловік самовільно покинув медичний заклад. Про причину дивної прогулянки містом хлопець волів багато не говорити. Правоохоронці кажуть, йому нічого не загрожує, оскільки випадок трактують як нещасний.
Гонщик у спідницях у свято восьмого березня львів'янки позмагалися у жіночих автоперегонах. Більше двадцяти екіпажів зголосилося виїхати на вулиці Львова. Легковики змагалися по місту, а позашляховики на танковому полігоні. Першість у цих двох номінаціях вибороли Марта Ярошик та Ніна Бікетова. Обоє отримали в подарунок по три тисячі гривень. Нагадаємо, раллі пань у Львові відбувається вже вдев'яте.
Учасниці дев'ятого ралі «Пань» запевняють, незважаючи на дощ та сніг, мають хороший та бойовий настрій. Усі в очікуванні перемоги. Діана Шадурова за кермом вже десять років, а участь у автоперегонах бере вже втретє. Зазначає, що цьогоріч, зважаючи на погоду, змагатися особливо важко.
Зважаючи на погоду, звісно, що буде ковсько. Потрібно враховувати всі правила дорожнього руху. Тим більше траса дуже складна. Потрібно пам'ятати швидкість та час. А взагалі дуже цікаво. Настрій дуже хороший. Сподіваємося перемогти. Хоча погода і підвела, проте у всіх настрій святковий.
Окрім постійних учасниць, на ралі чимало і новеньких. Дівчата кажуть, що участь у автоперегонах – найкраще святкування жіночого свята.
Участь я беру вперше, але я завжди дивилася, коли як дівчата, жінки беруть участь у цих змаганнях, мені дуже дуже подобалось. І ви таки відважилися вже цього року взяти. Я так сподівалася, буде гарна погода, але позитивні емоції, які вже є від тих змагань, які вже були, які будуть, які очікуються, все-таки вони більш позитивні.
Стартує двадцять три екіпажі, то вже більше, ніж в минулому році. Цікаво то, що легкові автомобілі і позашляхові, вони будуть змагатися в різних залікових групах. Змагання почалися з кульової стрільби. вісім тридцять дівчата відстрілялися, потім вже був конкурс, фотоконкурс і був конкурс на розмальовки, тобто дизайн автомобіля.
Легкові автомобілі змагалися на вулицях Львова, а позашляховики на танкодромі долали перешкоди. Якщо у змаганнях для перших важлива швидкість, то для леді на джипах головною була вправність. Відтак кращою водійкою позашляховика стала Ніна Бікетова, легкової автівки Марта Ярошик. Переможниці отримали грошові сертифікати по три тисячі гривень, а ще й ювелірні прикраси. Марія Шепель, Остап Сімчук, ен те а Новини.
І у Львові святкували День гімну. В неділю у центрі міста перед входом до ратуші львів'яни заспівали «Ще не вмерла Україна». Окрім того, на площі Ринок розгорнули кількаметровий жовто-блакитний стяг та роздавали листівки із словами та історією гімну. На святкування до центру Львова прийшло близько двох тисяч львів'ян. Чимало з них цілими сім'ями.
На площі перед входом до ратуші розгорнули український жовто-блакитний прапор. Студенти пройшли з ним ходою від головного корпусу Львівської політехніки до міської ради. Для виконання гімну на площі Ринок зібралось майже дві тисячі львів'ян. І о чотирнадцятій годині під супровід соліста Львівської обласної філармонії Назара Тацишина над містом залунали слова «Ще не вмерла Україна». До виконання приєднались громадські організації міста та студентська рада Львова. Усім охочим роздали листівки з текстом гімну та інформацією про його авторів. Багато львів'ян прийшли на площу Ринок цілими сім'ями, разом з маленькими дітьми.
Співала гімн разом всіма?
Та. Та.
Сподобалося тобі?
Та.
Ти знаєш вже слова гімну України?
Ще ні.
Ще ні.
Працюємо над тим питанням.
Але будеш вчити. Будеш вчити, щоб наступного року разом зі всіма співати.
Та. Та.
Ви вже знаєте гімн України?
Ну так. Так.
Знаєте слова добре?
Так. Трохи. Ми знаємо слова гімну, але не дуже.
А можете для нас трішки заспівати гімн, хоча б перші кілька слів?
Добре. Ще Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Для багатьох виконання гімну стало справжнім святом. Не завадила навіть примхлива погода.
Дуже подобалося. Файно та прекрасно, дуже гарно є що.
Велике свято. Чекали того, бігли скоріше сюди, щоб побачити того все. Співали гімн, що нам дуже радісно, весело. Таке повинні кожен рік робити, і навіть два рази на рік, щоб люди знали, бо є такі люди, навіть не знають, може, і гімна.
День державного гімну України відзначають десятого березня, адже саме цього дня сто сорок вісім років тому у Перемишлі під час першого у Західній Україні Шевченківського концерту заспівали «Ще не вмерла Україна» на слова Павла Чубинського та музику Михайла Вербицького. Гімн виконали у редакції до дві тисячі третього року з двома куплетами, які згодом не увійшли до нього.
Цінний обмін. Львівські школярі отримають подарунки за зібрану ними макулатуру. У школах міста розпочалася акція «Збережи життя природі». Відтак діти зносять непотрібні зошити, журнали та газети. Найактивніші школи отримають в подарунок дошки, проектори або ж комп'ютер, а учні – походи в театр та книги. Зокрема, у шістдесят другій школі Львова вже зібрали майже двісті кілограмів макулатури, і це лише за тиждень. Триватиме екологічна акція два місяці.
На уроки з повними торбами прямують учні шістдесят другої школи. У пакунках несуть газети, журнали, старі книги та зошити. Оксана Гурей, заступниця директора, каже, що найактивніші – п'ятикласники та семикласники. Всього за тиждень зібрали майже двісті кілограм макулатури.
Ми тільки дали знати, відразу почали дітки зносити. Вони навіть запитували, чи можна книжки старі, чи можна якісь газети, чи якісь зошити. Отже, така акція і дуже стала дуже популярною, тим більше, як вони зрозуміли, що можна виграти якийсь цінний приз для школи, не для себе особисто.
Учні макулатуру приносять охоче, адже знають, що за це отримують подарунки. Проте не всіх цікавить винагорода.
Хотілося б отримати якийсь хороший великий приз, який потрібний нашій школі. Ну, наприклад, проектор, а можливо ноутбук. Залежить, скільки назбираємо.
Я приніс газети, бо тому що я не хочу, щоб вирізали знов в лісі дерева, або з цієї макулатури можу зробити інший папір, картон, наприклад, щоб інші діти мали чим писати, малювати.
Таку акцію зініціювали у мерії міста. Там впевнені, що вона навчить дітей дбайливо ставитися до природи ще змалечку. Окрім кращих шкіл Львова, подарунки отримують і найактивніші класи та самі учні.
Найактивніші учні школи, яких визначає безпосередньо сама школа, отримують заохочувальні призи. Це будуть або книжки, або походи в театри. Тобто такі, от це вже, це вже безпосередньо будемо з кожною школою, з кожними дітьми Самостійно ну, приймати рішення, який це має бути приз.
Розпочалася акція «Збережи життя природі» минулого тижня. Аби отримати цінні подарунки для школи або ж для себе та назбирати якнайбільше макулатури, школярі Львова мають час до двадцять дев'ятого квітня. Марія Шепель, Юрій Руденко, ен те а Новини.
І далі у новинах спорт. Львівська гандбольна «Галичанка» удома двічі обіграла свого найближчого переслідувача херсонську «Дніпрянку». В обох зустрічах зафіксовано однаковий рахунок двадцять сім на шістнадцять. Після цих ігор львів'янки закріпилися у турнірній таблиці на другому місці. Від «Дніпрянки» їх відділяє дванадцять очок.
У першому матчі перевага львів'янок до перерви складала десять голів – шістнадцять шість, а у другому матчі боротьба у першій половині гри була напруженішою – п'ятнадцять десять. Втім, нав'язати підопічним Василя Козира боротьбу і в другому таймі гостям не вдалося у жодному із протистоянь. Після другої перемоги галичанки навіть не намагалися стримати емоцій і виконали танок.
Так то воно інтуїтивно, ми вже всі знаємо такі. Хочемо, хочеться обнятися один одного і е, подякувати один одному за гру, за підтримку, за те, що виграли.
Перемога над Дніпрянкою є стратегічно важливою, адже команда із Херсону є основним конкурентом львів'янок у срібній гонці.
Я сьогодні дуже задоволений, тому що у нас два рівноцінних склади на кожну позицію. Дівчата можуть доповнити одне, одна одну, чого я побачив сьогодні в грі, і я так планував план, я на це ставив ставку, не вистачило Херсон. Хоча по рівню, бачите, хороша команда, хороший е, колектив, показують хорошу гру, зрілу. І ну, нам вдалося їх переграти, так як ми і планували.
Здобуття срібла тепер уже завдання мінімум галичанки, тим паче, що від лідера національної суперліги львів'янки відстають тільки на один пункт.
Усічка чемпіона. Львівська футзальна енергія програла у гостях рівненському «Кардиналу». Уже після першого тайму рахунок був чотири нуль на користь господарів. Після перерви львів'яни зуміли лише підсолодити свою гірку пігулку. У підсумку шість три на користь рівнян.
Для першого голу кардиналу знадобилося трохи більше тридцяти секунд. Рахунок у матчі відкрив Піддубний. На четвертій хвилині господарі забили вдруге. Рівняни скористалися провалом львів'ян в обороні. Влучний удар завдав Паршиков. До кінця першого тайму львів'яни пропустили ще двічі.
Дублем відзначився Маринюк. Відразу після перерви «Енергія» відквитала два голи. Влучні удари у доробку Овсяннікова та Макаєва. На двадцять восьмій хвилині Паршиков вибіг на побачення із Лисенком, а потім віддав пас Когуту, який поцілив по порожнім воротам п'ять три. До кінця гри команди обмінялися ще по одному голу. На тридцять шостій хвилині відзначився Павленко, а на останніх секундах матчу крапку поставив Олександр Бондар. Отож шість три на користь «Кардиналу».
Зіпсоване свято львівські Карпати у першому домашньому матчі дві тисячі тринадцятого року зазнали поразки. Зеленобілі мінімально поступилися одеському Чорноморцеві. Львів'яни першими забили, але втримати переможний рахунок не змогли. У підсумку один два на користь одеситів.
Усе найцікавіше у матчі відбулося після перерви. Спершу уболівальників потішили Карпати, із пасу Кенії забив Худоб'як один нуль. Але радість глядачів була передчасною. Одеситам вдалося витиснути максимум зі своїх нечисельних атак і забити два голи. Відзначилися Бурдужан та Джедже. Відтак один два на користь Чорноморця.
Виїзне фіаско. Львівська баскетбольна політехніка «Галичина» була розгромлена в Запоріжжі місцевим Феро З Н Т У. Рахунок цієї зустрічі вісімдесят сім на шістдесят два. Після цієї невдачі політехи опустилися в турнірній таблиці на п'яте місце. Наступний матч вони проведуть удома. п'ятнадцятого березня галичани зіграють проти М Б К «Миколаїв».
Феро домінувало на паркеті упродовж майже усього матчу із політехнікою. Галичанам вдалося здобути локальну перемогу тільки в четвертому періоді, але на той час господарі уже забезпечили собі комфортну перевагу в рахунку. У підсумку вісімдесят сім шістдесят два на їхню користь. Владан Вукославович був найрезультативнішим у складі політехніки. Він набрав дев'ятнадцять очок. У доробку Даррела Мітчелла тринадцять пунктів і чотири підбирання. По дев'ять очок здобули Майкл Лі та Саша Васильєвич.
І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Чекайте на наші новини завтра у звичній порі. Окрім того, завжди свіжу інформацію та онлайн-версію наших інформаційних випусків ви можете переглянути на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ен те а крапка ю а.